З огляду на останні події, що відбуваються у Криму, на Волині створено штаб реагування, що діятиме при обласній раді. До його складу увійшли керівництво обласної ради, Луцький міський голова, військові очільники в області, силовики та громадські активісти. У ході першого засідання штабу узгоджено, що на базі Волинського ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою проводитимуться навчання представників громадських об'єднань.
Близько тисячі волинян готові по наказу, який має бути якби з Києва, якщо він буде, виїхати в ту точку. Це ополченці, будемо так казати, це добровільні народні дружини, це люди, які будуть допомагати військам і так далі. Тобто всі повинні знати, що волиняни жителів півдня, сходу, Криму не лишать, так би мовити, наодинці з ворогом.
Штаби оперативного реагування мають бути так само створені в усіх містах і районах області, не лише прикордонні.
Питає за, питає за.
Що ця ситуація має нас зараз об'єднати, відкинути в сторону всі образи, всі претензії один до одного і стати єдиним кулаком на захист нашої рідної держави. Я прошу вас зберігати спокій, прошу вас бути наготові і в будь-який час піднятись, коли потрібно буде для держави.
Відбулось перше пленарне засідання двадцять четвертої сесії Волиньради. На початку роботи в залі зареєструвалось п'ятдесят сім депутатів, серед яких і окремі представники партії регіонів. Голова обласної ради Валентин Вітер зачитує заяви Олега Чекиди, Олега Бурбалюка та Андрія Тимочука про вихід із фракції «Біло-блакитних». Окрім виходу з фракції, депутати Юрій Лобач та Віталій Карпюк у своїх заявах повідомляють також про те, що припиняють своє членство у партії регіонів. Крім того, колишній заступник голови облдержадміністрації депутат Віталій Карпюк подав заяву про складання депутатських повноважень. Мотивація – зміна місця роботи та неможливість виконання депутатських обов'язків. Розглянути питання про складання депутатських повноважень просить і Тамара Ковальчук у зв'язку із погіршенням стану здоров'я. Ще одна заява депутатки про вихід із фракції регіоналів у Волиньраді. Як мати не можу миритись із пролиттям крові своїх людей, йдеться у заяві. Ще на початку роботи у залі з'являється керівник правого сектору на Волині та робить заяву.
Багато хто прикривається і робить різні певні безчинства, так само використовуючи ім'я правого сектору. Тому тут я перед представниками громадськості, перед журналістами, перед вами, депутатами обласної ради, перед керівниками, виконуючими обов'язки різних управлінь виконавчої влади ще раз хочу наголосити, що на даному етапі, коли для України загрожує Військова небезпека з боку Російської Федерації. Ми не проводимо будь-яких процесів щодо залякування, переслідування чи інших фактів, які стикаються громадяни і мешканці Волинської області, зокрема представники нинішньої, минулої чи влади, чи місцевого самоврядування.
Потому свої запити та запитання озвучують понад два десятки депутатів. Майже усі вони підтримані. Серед тих, що не набрали необхідної кількості голосів, запит заступника голови облради Ігоря Гузя до керівників силових структур області із вимогою написати заяви на звільнення. Не підтримали обранці і запит Віталія Собка щодо скасування розважальних заходів, приурочених святкуванню восьмого березня у зв'язку з подіями, які нині відбуваються в державі. Порядок денний сесії складається із майже півсотні питань. За пропозицією депутата Сергія Слабенка, першим беруться розглядати питання різне.
У нас є ряд звернень, які стосуються суспільно-політичної ситуації в області. У нас є ряд гострих питань, які потребували би зараз оцінки від територіальної громади, а за роз'ясненням, які ми раніше отримували принаймні від управління юридичного, ми можемо ухвалювати окремі рішення при розгляду питань порядку денного.
Першим депутати одноголосно підтримують звернення Волинської обласної ради до громадян України, Верховної Ради Криму та обласних рад. У документі, зокрема, йдеться про те, що волиняни різко засуджують вторгнення російської армії на українську територію, а також висловлене переконання, що російська окупація Криму – це спільна проблема, яка має об'єднати всю Україну. Не залишаємо наодинці з бідою кримчан, пишаємося нашими відважними солдатами, які несуть службу на теренах Криму. Адже сьогодні на їхніх плечах доля не тільки наша, а й всього світу. Щиро дякуємо їм за вірність присязі народу України, за відвагу і мужність, за щирий патріотизм. Підтримуємо їх духовно і морально, але в разі потреби будьмо готові стати на захист нашої батьківщини пліч-опліч, йдеться у зверненні. В документі також висловлена впевненість у тому, що, подолавши зовнішню загрозу, ми всі разом знайдемо спільну мову задля розбудови української держави з сильною економікою, гідним соціальними гарантіями та збережемо автентичні культурні традиції кожної окремої території нашої багатонаціональної батьківщини. Ще один документ, підтриманий Волинрадою – звернення до волинян щодо суспільно-політичної ситуації в Україні. В тексті документу йдеться про те, що наша держава перебуває у глибокій жалобі за загиблими героями. Крім того, є заклик відкинути внутрішні чвари та політичні дискусії. Повний текст звернень оприлюднено на офіційному сайті обласної ради та буде розміщено на сторінках газети «Волинь Нова». Потому депутати висловили підтримку проєкту постанови Верховної Ради України про проведення люстрації в Україні. Крім того, більшістю підтримано звернення про службу фінансових розслідувань, ініційоване Борисом Загревою. Звіт про виконання обласного бюджету за дві тисячі тринадцятий рік – наступне питання порядку денного. Заступник голови облради Ігор Гузь заявив, що виступає за ретельну перевірку видатків обласного бюджету щодо їх цільового призначення. У підтримку такої ініціативи виступає і Борис Загрева та вносить пропозицію.
Я пропоную в проєкті рішення доповнити одним пунктом.
Звернутися до правоохоронних органів в частині проведення інвентаризації, використання бюджетних коштів, які були виділені обласною радою по всіх програмах, на які виділялись кошти.
Проект рішення з цією пропозицією підтримано в цілому. Перед прийняттям бюджету області на дві тисячі чотирнадцятий рік депутати внесли зміни до кількох нині діючих програм та затвердили ряд нових. При внесенні змін до програми «Волинь-Карт» Сергій Слабенко поцікавився, чи не передбачено програмою зменшення вартості ліків для пацієнтів. Начальник профільного управління облдержадміністрації Ігор Ващенюк повідомив, що здешевлення ліків – це не компетенція чиновників і не є ціллю програми. В результаті нетривалої дискусії проект рішення підтримала більшість. Не обійшлось без суперечок при внесенні змін до положення про присвоєння звання «Почесний громадянин Волині». Проект внесений попереднім головою облради Володимиром Войтовичем. У нього пропонується збільшення суми разової виплати людям, які отримують це високе звання, з п'яти до десяти тисяч. Але проект не підтриманий навіть при голосуванні за основу. Після перерви у сесійній залі з'являється новопризначений голова обласної державної адміністрації Григорій Пустовіт. Він отримує вітання та звертається до депутатів. Зазначає, що приступив до виконання обов'язків у вкрай складний період для України в цілому та для нашого краю зокрема. За його словами, оновлення потребує уся вертикаль виконавчої влади в області та прогнозує, що вже незабаром буде сформована нова команда, що працюватиме по-новому.
Все, що було пов'язано з різними корупційними схемами, все, що було пов'язано з хабарництвом, все, що було пов'язано з порушенням закону, сьогодні в нашій країні, в нашій області не повинно мати місця.
Головні критерії, якими керується в роботі виконавча влада області, прописані у програмі економічного і соціального розвитку. Цей документ, що виносився на затвердження Ради, теж викликав чимало дискусій.
Бо ми сьогодні з вами затверджуємо програму Бориса Климчука, який вже не є губернатором. Навіть не встигли е, Вашкаленка затвердити програму. Ви бачили, як презентував прем'єр-міністр програму. Отак має презентувати програму голова облдержадміністрації, нову програму. І таким чином ми з вами повинні розуміти, що якщо ця програма відповідає інтересам наших виборців, підтримати цю програму і далі працювати разом над її реалізацією.
Голова облради Валентин Вітер зачитав пропозицію очільника виконавчої влади, що була подана у письмовій формі.
При оновленні Кабінетом міністрів України макроекономічного прогнозу розвитку України у дві тисячі чотирнадцятому році облдержадміністрації внести у разі потреби зміни до програми.
Богдан Дівнич у своєму виступі наголосив, що програма – це лише наміри. Втім, із ним не погодився Сергій Слабенко. Він зазначив, що, виходячи із нинішніх реалій, завдання програми змінились, адже писались під вибори президента дві тисячі п'ятнадцятого року.
В пункті четвертому Слово замінити обласній державній адміністрації за підсумками двох місяців проінформувати Волинську обласну раду про виконання завдань програми і додати наступні слова: та внести на розгляд оновлену програму, е, програму економічного і соціального розвитку області на, на дві тисячі чотирнадцятий — дві тисячі п'ятнадцятий роки.
Олександр Свирида наполягає на негайному прийнятті програми.
Волинська область являється конкурентом всіх інших областей України в частині державного бюджету. Конкурентом в чому? За ресурси, які будуть скеровуватися на розвиток того чи іншого регіону. Розумієте? І тому ми повинні озброїти обласну адміністрацію документом, щоб вони могли при перегляді бюджету іти і відстоювати максимально можливі великі цифри на розвиток Волинської області. Без програми соціально-економічного розвитку вони цього не зроблять, у них немає підстави на щось просити грошей.
Давайте підтримаємо пропозицію голови обласної державної адміністрації, яка може, які можуть вносити зміни до програми, якщо немає зверху цифр. І Свирида правильно сказав, є база, а від тої бази ми отримаємо нуль п'ять, нуль сім, нуль вісім, нуль дев'ять, ніхто ж не знає. Але це буде початком тої великої роботи, яку будуть проводити відділи управління, щоб представити її на сесію. Базовим є Київ і цифри, які будуть з Києва.
Вочевидь, ці аргументи переконали більшість. За проголосували сорок шість депутатів. Окрім цього стратегічного документу, Волиньрадою схвалено і обласний бюджет на рік прийдешній.
Розуміючи важливість того, що сказав прем'єр-міністр Яценюк, що в державі складність із фінансуванням, ми вирішили до того часу, поки в державі не врегулюється і не переглянеться бюджет, капітальні видатки не розглядати, не розглядати також вісімдесят шість мільйонів коштів, які виділені на е, дороги, на благоустрій.
Депутат Володимир Навроцький у своєму виступі зажадав конкретики щодо фінансування комунальних установ. Ще одна ініціатива депутата – виділення майже двох мільйонів гривень на закупівлю туберкуліну для потреб обласного тубдиспансеру. Крім того, він наголосив на необхідності придбання пересувних флюорографів. Такі ініціативи підтримав його колега Михайло Бегаль. Депутати-медики піднімали й інші наболілі теми.
На комісії з питань охорони здоров'я медиками було висловлено побажання щодо пересувного мамографа. Значить, звіт виконання бюджету дві тисячі тринадцятого року, що сорок шість мільйонів залишків, одинадцять борг, тобто тридцять п'ять мільйонів лишається. Скажіть, будь ласка, чи буде нарешті враховано хоча б в цьому році побажання медиків, яке вже висловлюється протягом декількох років?
В принципі, в пропозиціях на розподіл вільних залишків воно є.
Воно становить придбання для онкодиспансера стаціонарного мамографа і одного пересувного, ця сума становить два мільйони, я вибачаю, чотириста п'ятдесят тисяч.
Валерій Діброва назвав проект бюджету недосконалим, але переконував, що його потрібно приймати. Окрім цього, він звернув увагу на додаткові джерела надходжень до казни. Таким резервом він вважає двісті тисяч гектарів земель сільськогосподарського призначення, які стоять пусткою. Депутат пропонує своє бачення виходу із ситуації.
Вивести всі ті землі, які ми називаємо запасу і резерву, за межами населених пунктів, які є віддані Держкомзему на сьогодні, і передати в управління вже сьогодні-завтра територіальним громадам або хоча би, або хоча б районним державним адміністраціям, як було раніше.
Крім того, депутат критикує діяльність реєстраційної служби при Мін'юсті та Об'єднаної сільськогосподарської інспекції, що, за його словами, лише заважають роботі аграріїв.
Що це створили монстра, монстра в Україні, який буде заважати працювати всім селянам України. Ця інспекція приписами, вірніше, різними, е, різними процедурами, дозволами, реєстраціями, приписами настільки заважає працювати, що просто заганяє нас в глухий кут.
Він закликав нового голову облдержадміністрації посприяти тому, аби таких недоліків в державі більше не було. У підсумку бюджет прийнято більшістю голосів з врахуванням пропозицій профільної комісії. За проголосував п'ятдесят один депутат. Майже усі так звані мисливські питання було знято з розгляду, окрім одного – про припинення права користування мисливськими угіддями товариства з обмеженою відповідальністю «Олдан». Депутат Борис Загрева пропонував зняти і цей проект. Мовляв, його має вносити на розгляд сесії вже новий начальник управління лісового та мисливського господарства. Сергій Слабенко вважає, що перед тим, як приймати рішення, потрібно перевірити, чи не було зловживань та нанесення шкоди лісові цим підприємством. Голова обласної ради запропонував зняти це питання з розгляду. Для голосування не вистачало кворуму, тоді Валентин Вітер оголосив перерву в роботі сесії. У перерві сесії під час брифінгу для медіа обранці Волинської громади мали змогу висловити свою позицію стосовно суспільно-політичної ситуації, що нині склалась в державі, та окреслити своє бачення щодо шляхів її вирішення.
Я б хотів би, щоб ви зверталися до тих депутатів у Верховній Раді, щоб ви зверталися до партійних діячів, які, щоб ставили питання перед нашим керівництвом України, перед тими людьми, які мають право на те, щоб нас захистити. Захистити нас може зараз на сьогоднішній день це одна єдина організація, це НАТО. Я сьогодні вніс пропозицію на те, щоб ми, наші депутати, підготували, і обласна рада підготували звернення до депутатів Верховної Ради. Це вони тільки в змозі приймати таке рішення, що Волинська громада підтримала вступ нашої держави у НАТО.
Не всі усвідомлюють, що Зараз, коли вже нарешті сформований уряд, коли така от обстановка з боку інших держав по відношенню до нас, одна, з одних, з одного боку позитивна, з другого, будемо так казати, майже війна, то треба трошки перебудувати публічність. І публічність в тому числі і депутатів. Тому що я можу, от попередній виступаючий говорив, що він за НАТО, то я теж за НАТО. Але ви ж зрозумієте, що інформаційний простір наш, в тому числі і навіть індивідуальний, ВКонтакті, і Однокласники, і Фейсбук, дуже детально сканується ворожими розвідками, в першу чергу розвідкою Росії. І коли ми щось публічно закликаємо або публічно щось висловлюємося, вони це потім перевертають з ніг на голову, інтерпретують по-своєму і запускають в світ.
Наші люди піднялися, да, десь не так, як би хотілося, але ми поламали ту ситуацію, яка була. Я був на Майдані декілька разів, так в мене склалося, що я в Києві бував за час революції, ну, ну, разів шість. І дійсно люди, які там були, вони вірили в те, що вони роблять. Вони вірили в справедливість, яка може е, і повинна е, бути зверху над всім. Так і сталося. Так, ми заплатили, не ми, а країна заплатила життями найкращих. Але я дуже надіюся, що ці життя були покладені не дарма. Я дуже надіюся, що ці позитивні е, зміни, вони не припиняться і е, будуть рухатися далі е, до європейських цінностей і до того, ну, до того, за що ми боролися.
На сьогоднішній день потрібно показувати, наскільки ми можемо бути, ще раз кажу, консолідовані, наскільки ми можемо бути конструктивні, наскільки ми можемо бути дружніми. Це сьогодні треба показувати насамперед з самих себе, це з нас, волинян, це з кожного району, з міста, бо хочеться до кожного достукатись, до кожної волинської душі. Але повірте, наскільки сьогодні важливо нам бути разом.
І я дуже вражений, що на сьогоднішній день наші військові, навіть не маючи такого озброєння, як е, ті, е, яких на сьогоднішній день перетнули кордони нашої держави, але наші військові завдяки тому міцному духу, вкотре доказали усьому світу, що українців на коліна не поставиш. Дивлячись на ту ситуацію, яка склалась, ми повинні відкласти, відкласти всі образи, обіди, забути про всі чвари. Ми сьогодні повинні навіть забути про наші політичні прапори.
Ми повинні об'єднатися лише під одним прапором, під прапором нашої України.
Я впевнений, що от якраз ці всі події, вони, вони, вони об'єднають. І це питання часу. За тиждень часу, я думаю, що не буде в нас агресора на нашій території, на Україні. Вони будуть виглядати самі смішно і клоунами. А ми, ми, я думаю, що українці будемо мати мужність і терпимість це все пережити, перебороти. І дійсно український народ об'єднається. І Захід, і Схід будуть разом. І я думаю, що Господь нам в цьому допоможе.
Відбулась перша прес-конференція новообраного керівництва обласної ради. Вже на початку заходу очільник представницької влади області Валентин Вітер різко засудив дії Російської Федерації в Криму. Що стосується внутрішньої ситуації на Волині, то на переконання пана Вітра всі питання, що викликали напругу після зміни влади, поступово врегульовуються.
На сьогоднішній день створений меморандум на будь-які протиправні дії. Всі представники громадських організацій, я маю на увазі правий сектор та самооборону, прийшли згоду з правоохоронними органами, і зараз вони діють всі в єдиному руслі домовленості з громадськими організаціями, правоохоронними органами, органами місцевого самоврядування є зараз консолідовані, узгоджені і йдуть на напрямок тільки пом'якшення ситуації, як на Волинській області, так і на злагодження ситуації на теренах всієї України.
На щастя, всі об'єкти життєзабезпечення області функціонують тьфу-тьфу, без збоїв, нормально, опалювальний сезон продовжується. Водночас є нагальна потреба сьогодні зберігати дисципліни і формувати загони людей, які можуть зі зброєю в руках відстоювати цілісність України.
Керівники обласної ради не оминули увагу й теми люстрації, що нині активно обговорюється в державі. Вони висловили переконання, що усі ці процеси мають відбуватися виключно в законний спосіб.
Я не проти того, щоб громадськість створювала люстраційні комітети, але може бути проблема. Люстраційних комітетів в нашій області може бути п'ять, десять, п'ятнадцять, так? Інше питання, чи будуть пролюстровані ті, хто створюють люстраційні комітети? Члени партії регіонів, які були на керівних посадах в нашій області, в районах, це керівники районних адміністрацій, заступники, начальники відділів управлінь, з моєї суб'єктивної точки зору, я вже закінчую, значить, не мають права бути на цих посадах.
Крім того, нинішні керівники Волиньради пообіцяли, що у їхніх планах поглиблення співпраці із керівництвом районів. Щодо подальшої співпраці зі ЗМІ, очільники головного представницького органу краю запевнили, що з їхнього боку не буде ні цензури, ні темників.
Ми зробимо усе для того, щоб четверта влада не мала ніяких образ і претензій до першої влади. Можливо, претензії будуть, це нормальне явище, тому що журналісти не можуть, значить, бути Повністю лояльні чи повністю дружні з владою. Вони повинні їм підказувати, де робляться помилки. Не дай Бог, якщо ви своєчасно будете підказувати, це допоможе нам їх уникати.
Керівники обласної ради висловили і свою думку стосовно роздержавлення українського медіапростору.
Державне радіо, державне телебачення має бути присутнім, бо є законодавчі акти, є ряд, ряд проблем, які треба висвітлювати негайно, які треба озвучувати, які треба доводити до людей.
Можливо, в деяких країнах, в тій же Польщі, як державного такого нема, але є суспільне. От нам треба йти в тому напрямку, щоб не державне було, а суспільне телебачення, громадське радіо, мовлення і так далі. Ну, але ви знаєте, що це за один-два дня не робиться. Але однозначно лише одна форма комерційна або приватна засобів масової інформації не може бути. Враховуючи ті умови інформаційної експансії, в якій опинилась Україна з боку інших сусідів, мусить бути якийсь рупор, який відстоює інтереси не стільки держави, скільки насамперед українського суспільства.
Треба пропонувати сьогодні в цей революційний час в Верховній Раді, да, приймати закони все-таки, бо вже роками говориться роздержавлення, не роздержавлення, і нічого не робиться. Давайте от від нашого, від вашого медійного колективу найближчим часом, не затягуючи тиждень-два, да, є в нас заступник, який професійний журналіст, знає цю ситуацію, якусь пропозицію давати. Будемо штовхати наших нардепів і в Києві, Верховну Раду, щоб цим питанням ставили крапку.
Члени постійної комісії обласної ради з питань духовності, релігії, освіти і науки, культури та ЗМІ підтримали клопотання екс-голови О Д А Бориса Клімчука про продовження дії контракту з нинішнім директором Сенкевичівської ЗОШ-інтернату першого-третього ступенів Валентиною Чижук терміном на один рік. Крім того, голова комісії Роман Карпюк повідомив, що питання про ліквідацію інтернату сьогодні не стоїть, адже в обласному бюджеті передбачено фінансування цієї комунальної установи у повному обсязі. Крім того, за його словами, подальше функціонування закладу перебуває на особливому контролі у профільному комітеті Верховної Ради України. Окрім цього кадрового питання, комісією рекомендовано призначити Володимира Сірука начальником комунальної установи відділу соціального розвитку закладів та установ освіти і науки терміном на три роки. Члени постійної комісії обласної ради з питань охорони здоров'я людини погодили продовження терміну дії контракту з Олегом Куцом, головним лікарем комунального закладу Волинський обласний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. Таке рішення депутати-медики прийняли після того, як була виконана їхня вимога щодо доставки ургентних спеціалістів до центральних районних лікарень каретами швидкої. Відповідні зміни були внесені до статуту комунального закладу та затверджені розпорядженням голови обласної ради. Дію контракту з Олегом Куцом рекомендовано продовжити терміном на п'ять років.
Буде послуг, він вам включить.